Доброї ночі, мамина краплиночка. Лягай зручненько, закривай оченята, а я розкажу тобі цікаву історію про те, як жабенятко Квачик навчився поважати інших. У лісовій школі тривали заняття. Звірята вже навчилися правильно писати рівненькими літерами, вправно додавати і віднімати, добре малювати і гарно співати. Але найголовнішим було те, що вони навчилися добре поводитися. Усі учні були розважливі і чемні, усі, крім жабеняти Квачика. Одного дня він вискочив із класної кімнати, не притримавши дверей, і ті зачинилися прямісінько перед мангустеням, боляче вгативши його по носі. Бідолашний Чубчик, йому було дуже боляче. «Ой-ой-ой-ой!» – заволав Чубчик. «Стрибай сюди, нечемна жабо, буде тобі непереливки!» Але Квачика вже і слід запав. На уроці пані Цяточка запитала, чи хоче хтось відповісти біля дошки. «Я хочу!» – викрикнув Квачик і підстрибнув, відштовхнувши шашку. А на прогулянці жабеня не схотіло чекати своєї черги на гойдалку. «Я перший!» – крикнув Квачик і скинув із сидіння Чубчика, який щойно почав гойдатися. Зіскочивши на землю, Квачик щодуху помчав на гірку. Не озираючись, він перестрибнув через черепашеня, яке чимненько чекало своєї черги, і зацідив бідоласі ногою в око. А під час обіду, тягнучись до сільнички, він перекинув на стіл пущену склянку з молоком і навіть не перепросив за таку необережність. «Квачику, ти поводишся дуже грубо», – зробила зауваження пані Цяточка. «Ти вдарив Чубчика дверима по носі, штовхнув шашку, дерся без черги на гірку та залишив пугу без молока». «Я нічого страшного не зробив», – вигукнув Квачик. Чубчик міг відскочити, шашка відійти, а пуга міцніше тримати свою склянку. «Так не годиться. Ти маєш навчитися поважати інших», – сердито мовила вчителька. «Поважати?» – по складах повторив за нею Квачик і розгублено спитав. «А що таке поважати, пані Цяточко?» «Це означає дружньо ставитися до інших, бути чемним та ввічливим», – відповіла вчителька. «Не лізти без черги і не штовхатися. Поміркуй, чи сподобалось би тобі, якби Чубчик вдарив тебе дверима, шашка відштовхнув від гірки, а пуга пролила твоє молоко.
Коли ти ставишся до інших із повагою, вони віддячують тобі тим самим. Треба обов'язково цього навчитися. Так Квачик дізнався, що таке повага, і наступного дня перепросив у всіх своїх друзів. Вибач, що вдарив тебе дверима, сказав він Чубчику. Вибач, що штовхнув тебе, звернувся до шашки. Вибач, що я розлив твоє молоко, мовив до Пуги. Ми приймаємо твої вибачення, відповіли звірята. Ми дуже раді, що ти все зрозумів. Пуга так зраділа, що вирішила влаштувати з цієї нагоди свято. Звісно ж, вона запросила на нього і Квачика. Здогадайся, що він зробив, коли прийшов у гості? Квачик пропустив уперед себе Чубчика, притримавши двері. А перш ніж взяти собі трохи печива, він поклав смаколики у шашчину тарілку. Чи хтось може передати мені шматочок торта? Звернулася до друзів Пуга, і Квачик негайно виконав її прохання. Друзі дуже тішилися з гречної поведінки жабеняти. Квачику, ти найкращий, сказали вони. Пані Цяточка пишатиметься тобою. Так і так, відповіло чемне від цього дня жабенятко. Урок засвоєно.